Шановні друзі, сьогоднішня відеоконференція буде присвячена такій важливій темі, як рухова активність дитини. З приходом дитини до школи змінюється режим її діяльності. Дитина, на превеликий жаль, менше активно рухається і більше знаходиться, проводить більше часу у приміщенні, сидячи за партою. Ну, перше, про що необхідно знати, сидіння за партою – це одна з найбільш незручних поз, які тільки придумало людство. А довготривале сидіння за партою, воно навпаки напружує поперечні м'язи спини і призводить до певних негативних наслідків, які відбуваються в кровообігу дитини. Про це варто знати. Тому дуже треба підтримувати активний рух дитини. Під час проведення самих занять всі вчителі знають про те, що необхідно проводити не менше однієї фізичної фізкультурної паузи під час уроку. Краще всього, коли це буде 2-3. Я вже не кажу після того, коли завершені уроки. Дитина має прийти додому і в першу чергу не сісти біля телевізора чи комп'ютера, а після того, коли вона пообідала, вийти на подвір'я, пробігти, пройтися, побігати, пограти в ігри. Це дуже важливо. Чому? Тому що саме насичення киснем буде відбуватися під час активної рухової діяльності дитини. Науковці останнім часом провели масштабні дослідження, які вказують на те, що, на превеликий жаль, здоров'я наших дітей на сьогодні не є досить добрим. І з кожним роком навчання дитини в школі воно все більше і більше погіршується. Про це свідчать такі цифри, що тільки 6% випускників шкіл є здоровими. Над цим варто замислюватись уже в перші роки навчання. Тому організуйте діяльність своєї дитини таким чином, щоб у неї обов'язково знаходився час на фізичні вправи, на фізичний розвиток. Мова йде не обов'язково піклуватися про те, щоб робити з нею спортсмена. Дуже важливо, щоб дитина отримувала той мінімум фізичних навантажень, до якого готове її тіло. Ну, якщо ми говоримо, який же обсяг, це мінімум біля 5000 локомоцій або 5000 рухів, які має здійснити дитина щодня. Якщо ця цифра менше потрібних 5000, це говорить про те, що з часом будуть наростати негаразди в дитячому організмі. Крім того, Під час виконання різних завдань, коли дитина знаходиться в положенні сидячи, треба час від часу робити певні перерви і давати можливість дитині встати із-за парти або із-за столу, пройтися, присісти, нагнутися, нахилитися, спробувати попрацювати пальцями рук. Все це допоможе зняти стреси, які накладаються, і ті навантаження, які є на м'язах рук, спини, попереку дитини. Тобто це все допомагає стовбуру активніше працювати. А коли стовбур активно розпрямляється, коли немає утисків у хребцях, все це призводить до більш якіснішої роботи мислення, почуттів, уяви і всіх психічних процесів самої дитини. Про це необхідно пам'ятати і необхідно намагатись дотримуватись цього режиму роботи дитини. Ну і останнє. Варто докладати зусилля до того, щоб дитина активно рухалась. Тому чим більше ігор, чим більше часу проводить дитина на свіжому подвір'ї, мінімально це не менше 3 годин щодня. Це тільки допоможе її активності у навчанні і допоможе їй краще бути і відчувати себе в школі.